Літо. Ось і літо прийшло, тепле, веселе. Дружно гудять бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме в цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було: ромашка, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки, люцерна. Великий-великий килим нагадувала вона. Зайчик-вухастик любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікавим було все, навіть дощик, який зволожував землю, м'який, лагідний він, ніколи і нікого не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки? Один за одним з'являлися вони, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися та відпочити. Літо – час ягід. Дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Смак її терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмаринки, кличуть у подорож у країну, що називається просто літо.